Отже, сьогодні ми поговоримо про е, зупинку кровотечі, масивної кровотечі з кінцівки. У нас є турнікет, і уявимо, що моя ліва кінцівка травмована, з неї тече е, кров. Швидко, швидко, швидко. Що ми робимо? Е, Різким рухом робимо з нашого турнікета таке кільце, закидаємо його на руку якомога вище, затягуємо його плотно-плотно і е, клеїмо липучу, липучку. Потім ми маємо крутити вороток. Крутити його треба до ліміту і ще один раз. Це може бути боляче, але це так і має бути. Обводимо вокруг воротка, заклеїли і фіксуємо білою стрічкою, де ми маємо написати час накладання турнікету. Щоб впевнитися в тому, що турнікет накладений вірно, по-перше, ми маємо орієнтуватися на те, що кровотеча зупинилася, а також перевірити, чи є пульс. Пульсу не має бути.